Слава Ісусу Христу! Привіт з фронту, думки вголос. Про що говорить наше відношення до слів Ісуса Христа? Коли ми говоримо про віру, про питання нашої душі, нашого духа, то це питання таке внутрішнє, і щоб його зрозуміти і побачити, часто нам необхідний такий певний духовний рентген. Це так само, як лікарі роблять рентген, щоб побачити, чи є перелом, чи немає. Так само, щоб просвітити наше серце, що там насправді відбувається, в що ми дійсно глибинно віримо, нам потрібен певний духовний рентген. І Слово Боже говорить саме про себе, що воно є живим. В Післанні до євреїв, четвертий розділ, дванадцятий вірш, говорить, що Слово Боже, воно живе і діяльне, воно гостріше всякого меча обосічного і проникає до розділення душі та духа, суглобів та мізків, і судить помисли та наміри серця. Ось тому е, наша реакція на це слово, вона багато може що сказати. Е, наше суспільство, воно досить толерантне. І е, якщо ви перебуваєте в якійсь компанії людей, то ви, можливо, помічали, що е, в більшості люди досить терпимо ставляться, і навіть коли чують матюки, коли чують якісь непристойні жарти, е, якусь різну, саму різну інформацію, ми <clears throat> готові часто проковтнути, десь там відвернутися, змовчати, не звер-, не звернути на це увагу. Але коли звучить Слово Боже, то часто дуже різна реакція в людей. Хтось просто встає і виходить, хтось починає сперечатися, хтось починає дратуватися. Були випадки, що до мене майже з кулаками хтось хотів лізти. Про що це говорить? В той момент, коли я не говорив нічого там образливого, навіть не говорив якісь конкрет, для якоїсь конкретної людини якісь речі, які могли її зачепити, я просто цитував Слово Боже або просто згадував про Ісуса Христа. І це часто людей обурювало. Про що це говорить? Я хочу прочитати маленький уривочок з післань-, з Євангелії Івана, з восьмого розділу. Це слова Ісуса Христа.
І він говорить такі слова з сорок третього вірша. «Чому ви не розумієте моєї мови? Тому що не можете слухати мого слова. Ви від свого отця диявола, і ви охоче виконуєте похоті свого отця. Він був людиновбивцею від початку і не встояв в істині, бо в ньому немає істини. Коли він каже неправду, то каже своє, бо він неправдомовець і батько неправди. А оскільки я кажу істину, то ви не вірите мені. Хто ж докорить мене за гріх? Якщо ж я кажу істину, то чому ви не вірите мені? Хто від Бога, той слухає слова Божі. Ви тому не слухаєте, що ви не від Бога». Е, такі досить категоричні слова Ісуса Христа. Він говорить, що <clears throat> наше ставлення до Його слів говорить про нашу приналежність, про те, хто ми є насправді, яке наше духовне коріння. В нашому такому релігійному середовищі, коли дуже багато людей заявляють про свою віру в Бога, називають себе християнами, дуже прикро, що багато хто з цих людей, вони обманюють самих себе. І ці слова я не для образи когось прочитав, а для аналізу, щоб кожен просто сам перед Богом міг проаналізувати своє серце і сказати сам для себе, чим для нього є Слово Боже і особливо слова Ісуса Христа. Цар Давид говорив, що Слово Боже для нього воно солодше меду, що воно світильник для його стежки, для його ноги. Він казав, що він любить Слово, що він роздумує про нього, читає його. І це говорить про справжню любов до Бога. І ще я не випадково акцентував увагу саме на нашому відношенні до слів Ісуса Христа і до слів про Ісуса Христа і Його хрест. Ми багато можемо говорити про різні релігійні речі, про якісь вчення, філософії, мораль, але тільки коли починає звучати слово ім'я Ісуса Христа, це знову виявляє в нашому серці е, якісь почуття. І людина, яка не вірить в Ісуса Христа, яка його відкидає, вона обов'язково проявить себе і буде е, виказувати якесь незадоволення. Апостол Павло в першому розділі першого послання Коринтян такі слова сказав. вісімнадцятий вірш. «Бо слово про хрест для тих, що гинуть, безумство, а для нас, що спасаються, сила Божа». Євангеліє, слово про хрест, воно кардинально відрізняється від усіх інших вчень, релігій. І тому для більшості людей це безумство, це щось таке неприйнятне, це щось таке незрозуміле, і те, що їм важко е, прийняти. Але це тільки говорить про те, в якому стані вони знаходяться. Але для тих, що спасаються, апостол Павло говорить, що це сила Божа. Саме Євангеліє, саме слова Ісуса Христа, саме Його справа, Його жертва, Його смерть і воскресіння – це дійсно сила Божа, яка може змінити наше життя, яке дає нам спасіння і прощення. Тому нехай цей тест допоможе вам зрозуміти, в якому місці і в якому стані ви зараз знаходитесь, і нехай вкаже для вас правильний шлях до спасіння в Ісусі Христі. Нехай Господь благословить вас у цьому. Амінь.